Всім привіт! Мене звати Альона, і в цьому відео я вам покажу свої пусті баночки. А точніше розкажу про ту косметику, яка знаходилась в них і яка вже закінчилась. І так, розпочну з декоративної косметики, напевно, з мого фаворита, який був у мене досить довго. Це звичайний ось такий от маленький тестер-пробничок, це фірма The Balm і їх рум'яна. Їх, напевно, не варто було показувати всередині, тому що я їх прям затерла до дірочки. Давайте хоча б ось так, щоб ви колір побачили. Колір дуже універсальний. Зараз вони на мені, вони просто прекрасно тушуються, і навіть ось цієї малесенької мініатюрочки мені вистачило на декілька років. Взагалі рекомендую, дуже класні. Також в мене закінчилась ще одна улюблениця. Я, напевно, вже таких от 8 тюбиків пустих викинула до смітника, тому що я дуже люблю цю туш і знов її купила. Я впевнена, що ви її знаєте. Це Кабаре Прем'єр Вів'єн Сабо в чорному кольорі. Прям такий класичний must-have. Мушу сказати, що мені колись подарували Клоранс туш, яка коштує набагато дорожче, ніж ця. І я все-таки повернулася до неї. Рекомендую, дуже класно розділяє, дуже стійка, класна. Купую, не перестаю. Далі покажу те, що в мене зовсім не закінчилось. Я використовувала це тільки для зйомки відео, там, де я тестую українську косметику, і далі просто не хочу чим користуватися, тому що тональний крем від Color Intense мені зовсім не підійшов не по текстурі, не по типу шкіри, не навіть по кольору. Тому я з ним прощаюся. Мамі не можу віддати, тому що вона мене смугліше, і виходить, що він в мене просто валяється. Те ж саме можу сказати про блиск для губ. В цілому непоганий, але упаковка. Хоч вона і мила, і симпатична, але тут дуже маленька щіточка, яка не проникає до кінця цієї туби, і залишається там продукту більше половини, і ця щіточка не може її просто звідтіля дістати. Тому викидаю, і текстура в нього теж не саме приємна. Олівець для губ. Мені не дуже сподобався колір, і в нього дуже низька стійкість. Тобто ви можете десь тернутися губами, і колір весь зітреться. Мені така косметика не підходить. На жаль, чесно кажу, дуже мені важко її викидати, тому що вона нова і я майже нею не користувалась, але я розумію, що вона <laughs> просто буде забирати в мене простір. Далі, тональний крем, в який я закохалася. Чесно скажу, це краще, що в мене було за останній час. CC крем від Luxvisage, відтінок 02 Natural, дуже натурально виглядить на шкірі. Зараз він на мені, його майже непомітно. Він дуже легкий і для чутливої сухої шкіри це ідеальний варіант. Вона зволожуюча, але не жирна. Вона не відчувається на шкірі, в неї ідеальний колір. Буду зрізати ще цю верхушечку, щоб додавити останнє, тому що у нас в Україні вже, на жаль, не продається. Шукаю аналоги, хто знає, пишіть. Далі викидаю ось такий от худесенький тюбик від крему, це La Roche-Posay Серія lipikar, у них саме популярна для сухої чутливої шкіри. Бачите, навіть підходить немовлятам. Дійсно дуже лагідний, дуже жирний. Для мене це ідеальний варіант на осінь-зиму. Мушу зауважити, що навіть для комбі шкіри це буде дуже жирно, тому тільки для сухої, для дуже сухої. Для рук дуже класно підходить, тому що він дуже такий щільний, жирний, важкий, такий, який повинен бути насичений крем. Взяла для себе ще іншу лінійку Tolerance. Вона більш легша, схожа на молочко, і от для лиця вона мені більш підійшла, чим ось ця lipikar лінійка. Але для рук, для ніг прям ідеально. І для дитини моєї теж підійшло. Прям з народження ми нею користуємося. А що не підійшло, так це ось цей от крем за 19 гривень, який продається в усіх аптеках. Вони завжди є оці от довгенькі тюбики, дитячі креми з ромашками, з чередою. Скільки коштує, так і працює. Він взагалі не працює, це просто дуже ріденька водичка з якимсь маслом. Використала до кінця, тому що ми багато переїжджаємо і просто немає можливості брати з собою багато банок, купляємо те, що є. Зубні пасти ще хотіла для вас показати. Бачите, теж худесенькі тюбики. Перша, якою я користуюся, це splat Біокальцій. Мені рекомендував її стоматолог для моїх чутливих зубів, у яких майже немає емалі після грудного вигодовування дитини. Для мене прям ідеально підійшла. Через місяць пішла майже вся чутливість, і я вже можу їсти спокійно солодке. Для мене це було дуже сильна проблема раніше. Можу рекомендувати, але я думаю, що її вже не будуть завозити до України. Все із-за країни виробника, я думаю, ви знаєте, про що я. Але класна паста, буду шукати якісь аналоги. І ось така от худесенька паста <laughs> теж закінчилася, це Blend-a-med з вуглем. У них вона саме цікава, тому що вона чорного кольору, але якщо ви це все розмилюєте, вона перетворюється в звичайну білу піну, яка добре очищає зуби, не для чутливих зубів, вона більш агресивна. По догляду за волоссям в мене закінчились ось таких от два філери, це корейська косметика. Перший називається Farm Stay гіалуроновий, другий це Lador. Більше сподобався ось цей, він зволожуючий. Наносите один раз і ефект тримається від одного тижня до двох. Я прям від них стала залежна, тому що дійсно волосся як після салону, після процедури ламінування. Єдине, між процедурами використовуйте максимально зволожуючу маску. Тоді волосся не буде травмуватися, тобто 2 тижні маски і один раз філером. Ви побачите, який класний буде результат. Ще про догляд за волоссям. Я собі брала ось таку от маску, тестер, теж цієї фірми Lador, що і філер. Називається Hydro LPP Treatment. Непоганий бальзам, навіть схожий на ось той от філер Lador і по віддушці, і по консистенції, але значно меншої концентрації. Хочу ще знайти подібну маску. Може, вона якось буде в комбо ефективніше працювати.
Бальзам, ну, такий середній. Просто рекомендувати, на жаль, не можу. І наостанок покажу вам ось таку от пусту банку від геля для душа. Купила тільки заради назви. Ви бачите, яка тут квітка намальована, і кожен раз, коли я ходжу в душ, я читаю це слово з неправильним наголосом. Запах свіжо випраної білизни постільної. Ну, про якість нічого не буду казати, тому що вони плюс-мінус всі однакові, але віддушка класна. Ще не закінчився, але доведеться з ним попрощатися. Це міцелярний розчин від Nivea Micel Air для чутливої шкіри, тут варто <laughs> зазначити. Чому я це сказала? Тому що він дуже сильно пече очі. Я не знаю, що з ним не те, в мене це перший раз. Я вже стільки їх перепробувала, цих міцелярних вод, від Garnier до Біодерми, від супердешевих до дорогих професійних аптечних, але такого я ще ніколи не бачила, щоб міцелярний розчин для чутливої шкіри випалював мені очі. Прям червоний контур від неї залишається, не рекомендую. Не хочу собі псувати цим шкіру, тому йде до смітника. До речі, дуже класна міцелярка від La Roche для чутливої шкіри. Я нею зазвичай користуюся, але не було в аптеці, тому знайшла найкращий вихід. На цьому все. Я дуже надіюсь, що вам було цікаво це відео. Напишіть мені в коментарях, що ви з цього вже пробували, що вам сподобалось, що мені рекомендуєте придбати. Вам велике дякую за увагу. Я вас всіх цілую. І па-па!